Доброго дня, мої маленькі друзі! Хоч ми сьогодні спілкуємося через екран, але справжні друзі завжди відчувають тепло та підтримку один одного. Посміхніться до мене. Помахайте ручками. Покажіть великий пальчик, якщо у вас гарний настрій. Я рада вас бачити такими веселими. Сьогодні на нас чекають цікаві математичні ігри. Ви готові? До нас у гості завітала дівчинка Наталка. Але не сама, з нею пухнастий друг котик Мурчик. Але він трішки пустотливий, граючись, розкидав усі її клубочки. Допоможемо їх зібрати. А поки котик спить, давайте позбираємо клубочки. Ось і вони. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього клубочків? Клубочків всього 5. А збирати ми будемо клубочки у кошики з цифрами. Треба покласти у кошик стільки клубочків, яка на ньому цифра. На першому кошику яка цифра? Так, цифра 1. Отже, в перший кошик ми покладемо так, один клубочок. А яка цифра намальована на другому кошику? Цифра 2. У другий кошик скільки ми покладемо клубочків? Так, 2. 1, 2. Всього поклали 2 клубочки. А на третьому кошику яка цифра? Так, цифра 3. Отже, в нього покладемо 3 клубочки. 1, 2, 3. Всього 3 клубочки. Друзі, які ви молодці, як швидко допомогли Наталці прибратись в кімнаті. А Мурчик прокинувся і прокотив нам ще один клубочок. Почекайте, та це не клубочок. А що ж це? Це куля, геометрична фігура. Давайте розглянемо кулю. Яка вона? Кругла, не має кутів і може котитися у різні боки. А ще наша куля схожа на круг. Тільки круг плаский, його можна накрити долонькою. Ось так.
А наша куля об'ємна, її не накриєш рукою, навіть двома. А ще наша куля схожа на дзвінкий м'ячик, на яблуко, апельсин, кавун і багато інших предметів. Наталка пропонує пограти з нашою кулькою та послідкувати за нею оченятками. Починаємо! Котик Мурчик хоче пограти в гру «Чого не стало». На екрані будуть з'являтися фігури, схожі на кулю. Розгляньте їх уважно. А тепер заплющте оченята. Відкривайте, чого не стало? Так, апельсина. Молодці. Дивимось далі. Сонечко, сніжний ком та куля. Закрили оченята. Відкриваємо. Чого не стало? Так, сніжного кома. Мабуть, він тане від сонячного тепла. Молодці, граємо далі. Помідор, персик та колобок. Закриваємо очі, відкриваємо. Чого не стало? Так, колобочка. Які ви уважні! А тепер Наталочка хоче пограти в гру «Що зайве?». Серед запропонованих фігур треба обрати той, який не схожий на кулю. Ну що ж, починаємо. М'яч, книга, кавун. Що зайве? Так, книга. Що зайве на цій картинці? Чупа-чупс, клубочок, подарунок. Так, подарунок зайвий. І останнє завдання. Пірамідка, земля, повітряна куля. Що зайве? Так, пірамідка. Молодці! Дорогі мої друзі, ви допомогли Наталці зібрати клубочки і навчилися розрізняти кулю. Що ми знайшли серед клубочків? Що ви дізналися про кулю? Дякую вам, малята, ви справжні друзі-помічники. А котик обіцяє більше не розкидати клубочки. До наступних зустрічей. До побачення!